восьме березня – це не просто свято квітів та привітань, це Міжнародний день боротьби за права жінки. В медицині ми щодня стикаємося з викликами, і цей день нам нагадує про нашу роль, про нашу силу та про нашу витривалість.
Це про натхнення, про розвиток, знання, прагнення допомагати і робити світ кращим щодня.
Про вибір, про те, що жінка сьогодні може бути ким завгодно – лікарем, науковцем, художником, мамою або всім одразу.
Це про тисячі слів підтримки, це про сотні вилікуваних життів. І один найщасливіший момент, коли людина каже «дякую».
Про мрії великі, сміливі, справжні і ті, що народжуються в дитинстві і стають реальністю.
Про любов до себе, до життя, до тих, хто поруч. Бо жінка – це сила, що починається з любові.
З восьмим березня! Нехай цей день нагадує кожній жінці про те, що в неї достатньо багато ресурсу, щоб бути собою.